Пошла вторая, пошла. У меня как
Прошу сідати.
Е, У судове засідання не з'явився слідчий Оленський та е, Луценко, скаржник.
Юрій Віталійович полетів за кордон для лікування. Ну, це взагалі загальновідома інформація, що він лікується на сьогодні за межами України. То я, відповідно, звертаюсь до суду з клопотанням про відкладення судового засідання, оскільки вважаю, що це безпосередня позиція Юрія Віталійовича Луценка, який...
Участь слідчого в даному випадку не є обов'язково. Відповідно до статті триста шостої Кримінального процесуального кодексу, під час оскарження постанови слідчого повинен бути присутній або прокурор, або слідчий.
Оголошуємо перерву, зараз узгодимо дату.
Я думаю, наші слідчі рішення
За результатами розслідування, які провів слідчий, він не знайшов ознак злочину в діях осіб, осіб, на яких скаржився Луценко та проти яких хотів пан Луценко порушити кримінальну справу.
Вже ж вчинив.
Європейський суд визначив, що під час його, під час винесення цих рішень були поруш-, була порушена Європейська конвенція про захисту прав людини. Але це не означає, що в діяннях осіб, які винесли це, цю постанову та ті постанови, був склад злочину.
Юрій Луценко звернувся з заявою до Генеральної прокуратури України стосовно того, що його незаконно було затримано, незаконно він був заарештований і незаконно більш ніж п'ятсот днів тримався під вартою.
Защитников, защитника э, Луценко Игоря Фомина, так и за ходатайством прокурора.
Поки прокуратура, відповідно до закону, з'ясовуватиме, чи причетний слідчий відповідний, чи причетний заступник прокурора Ренат Кузьмін до протиправного затримання і арешту Луценка, чи повинна держава усунути цих людей тимчасово від виконання їхніх обов'язків?
Якщо їм буде, відповідно до кримінально-процесуального закону, якщо їм буде викладено в слідчим повідомлення про підозру, то вони мають бути беззаперечно відсторонені від виконання своїх посадових обов'язків. Ну, яким чином слідчий має вирішувати питання стосовно першого заступника Генерального прокурора України, який є його керівником? Ну, безумовно, це не є нормально.